Ярослав, приємно читати, що у вас все гаразд, значить життя в шоколаді. От, давайте почнемо з найвищого і будемо спускатися. Якщо там з фінансами проблем немає, все дозволяє, візьміть собі EcoFlow Ultra або там Ultra Pro. Ви маєте шість тисяч ватт на годину, ви маєте номіналку, от, хорошу, з запасом прям взагалі. Ви можете розширювати там до двадцяти кіловат. Ціна питання в районі там двісті тисяч. Підключаєте все. Е, от. Потім аналог дешевший в рази, ви можете розглянути бренд Anker F три тисячі вісімсот. Там також все шикарно, три тисячі вісімсот ватт на годину, акумулятори шикарні, шість тисяч циклів, заряд-розряд, плюс також можете доєднувати. Ціна питання дев'яносто тисяч. Будь ласка, візьміть EcoFlow Delta Pro. Чому ні? Маєте чотири тисячі ватт на годину, плюс можете докидати акумулятори, розширювати буде дванадцять кіловат на годину. чотири тисячі номіналка, вісім тисяч пікова, шикарно, я думаю, да. Можна ще трішки, ціна питання так само буде в районі сто тисяч, можливо, десь дешевше на Оликсі знайдете. Можете розглянути Bluetti, якщо там почати з сорока п'ятдесяти тисяч, візьміть новітні версії Bluetti Elite двісті ві два. Шикарна станція, ціна питання п'ятдесят тисяч, от, номіналка, що, якщо не помиляюся, дві тисячі шістсот, от, але ємкість, да, ємкість трішки <clears throat> проблемніша, там дві тисячі триста, дві тисячі чотириста, але ви також можете купляти акумулятори і розширювати. Просто якщо у вас постає питання бойлер, от, кавоварка, ноутбук я не рахую, там, якщо у вас не щось дуже грандіозне, от, тому плюс-мінус, да, можете розглядати, щоб стартанути, стартанути ви можете з двох кіловат на годину, а далі будете вже собі, якщо то по необхідності, докупляти. Можете взяти Delta три на тисячу п'ятсот ватт на годину, також можете доключати акумулятор, але якщо хочете прям взагалі зекономити, але далі зрозуміти, що також можна трішки, е, е, як би сказати, <laughs> розмножитися, можете взяти EcoFlow Delta три плюс на кіловат, от, але можна туди підключити додаткову батарею на чотири кіловати, і то у вас буде п'ять кіловат, але далі ви вже з п'яти кіловат, далі ви вже не вийдете. Е, на вашому місці я би все-таки, мабуть, щось розглядав, е, щось середина, мабуть, це була б Delta Pro, ось чотири кіловати, це супер, пікова вісім, підключайте всю квартиру, індукційну плиту, нічого біди не знаєте. Кондиціонери, теплий пол, от. Плюс додаєте ще, якщо то додаткову батарею. Тому вже залежить від вас, від фінансів, що ви можете. Ось такі, як би сказати, але не забувайте за Anker також, ось. Тому такі варіанти є, що можна розглянути.